Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про фільм «Планета ка пекс». Цікавий, такий загадковий, скажімо, напівфантастичний, напівпобутовий фільм розказує про... Бляха, що ж в мене ще зараз? Чекай, бо я не зосередився зараз.
Я ще скажу. І ще його цікаво дивитися також дівчатам.
Сьогодні в нашій рубриці «Огляд фільмів».
Не треба оцей вираз обличчя. Сьогодні що це таке було? Фальшивка.
<laughs>
Тако.
Сьогодні ми оглянемо фільм «Планета ка пекс». Напівфантастичний, напівреалістичний фільм про страшні психологічні вади, ні, шитки взагалі. <laughs> Психологічний фільм, який постійно залишає людині право на свою фантазію. Однозначно фільм дуже хороший, але дивитися його, напевно, треба під настрій. Має бути такий настрій, не дивитися якихось екшенів, бойовиків, а більш щось таке спокійне. Якщо дивитися з розряду психологічних фільмів, то я б цей фільм поставив одне з найперших місць. Дуже цікавий фільм, і після перегляду мені здається, що в кожного виникне питання, чи він капексянин, чи не капексянин. Цей фільм «Планета ка пекс», він відноситься до розряду психологічних детективів. Тобто, коли ти його дивишся, в тебе постійно виникає, в тебе йде аналіз ситуації, постійно виникає одна думка про нього, потім інша. Ось. І практично до кінця фільму ти сумніваєшся. Фільм цікавий своєю неординарністю. Рекомендую переглянути. Точно не пожалієте. Ну, хоча я б не сказав, що він всім сподобається. Мені він дуже сподобався. З розряду таких психологічних, класних, нестандартних фільмів. Критикувати за щось фільм? Ну, практично нема за що. Просто все гарно зроблено. В принципі, хочеться, щоб пояснили, чим закінчився фільм, щоб пояснили кінець. Пояснили, чи фільм реальність, чи фільм стосується повністю реальності, чи фільм все ж таки відноситься до розряду фантастичних. От. Тому або хочеться другої серії, або він якраз створений для того, щоб людина сама думала собі. Отак. Такий огляд. Все, щасливо, гарного перегляду.